Сьогодні вночі обійшлося без дронової атаки. Речниця Сил оборони Півдня України Наталя Гуменюк вважає, що це через сильний вітер та мороз. Навіть жителі міста на Хмельниччині, куди прилітає найчастіше, спали сьогодні спокійно.
І це чи не єдина тиха ніч за багато часу. Місцеві вже звикли щоночі ховатися в укриття під постійні вибухи і роботу ППО. Як живеться місту, куди прилітає чи не найчастіше в Україні, знає Вікторія Гетьман.
Ми вже всі, як я кажу, та сама фізично з горем пополам, а морально на грані сумасшествия.
Жителька Хмельниччини Ніна Блажко останній місяць ночує в підвалі. З жахом згадує, як під час масованих атак стіни дрижать навіть в укритті. Моральних сил вже просто немає.
Воно, навірно, так і дійствує, щоб ми боялися більш всього.
Звикла ночувати в укритті і Руслана Поліщук. Ховається ось в цьому невеличкому підвалі.
Ми сходимо сюди, там світло включають, стоять лавки дерев'яні, підвал не закривається.
Бомбосховищем у цьому під'їзді слугує підвал, де зберігають картоплю. Хоч і не зовсім облаштований, та діватись, каже пані Руслана, нікуди.
Багато раз ми виїжджали за город, у нас є своя машина, ми виїжджали, а тепер і за городом не сховаєшся ніде.
Гул російських шахедів над хатою щоночі чує і пан Володимир. Бо спеціального сховища у будинку немає. Сподівається на стіни старенького будинка.
Ховатись де? Підвал маленький. От. Зайдеш тут в підвал і звідти не вилізеш. Іде. Уголочок де-то вже, коли чуєш, коли це було, бомбили дуже сильні були, то в уголочок, де ти сядеш, в уголочку в стінах, щоб не було де рядом вікон.
До щоденних вибухів місцевим важко звикнути. Та після відбою повітряної тривоги, кажуть, життя продовжується.
Страшно. Щоночі вони літають, буває там день гучно, день не гучно. Ну, тобто незрозуміло, прилетить, не прилетить.
Ми до цього привикли вже. Як там на передку там считати, там похлеще в них виходить, чим в нас тут.
А це вже обласний центр. Тут після вчорашнього ракетного обстрілу загинули 3 людини.
Бабах, бабах, я розгубилася, а мене так трясло, так як всіх трясло. То дехто побіг вже після взривів, побігли в сховище.
Противник завдав удари по об'єктах інфраструктури області. Була пожежа, яку локалізували.
Попри щоденні обстріли, рідні домівки хмельничани покидати не поспішають. Адже вдома, кажуть, і стіни лікують.
Все звикається. Ось, наприклад, я думала про переїзд там в інше місто, але ну, тобто, ніхто не знає, де що може кого чекати. Ось. Тому далі потрібно, як то кажуть, продовжувати жити, здійснювати мрії, ось, допомагати нашим військовим.
Ми переможемо.
От, оце міф, який то ми переживемо. Нас не залякати. От. Ми, українці, дуже стійкі, мужні, хоробрі, як кажуть, ми люди козацького роду.
Із Хмельницької області Вікторія Гетьман, Дмитро Кабак. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.